Добре, пане Романе, п'ятдесят днів, чому п'ятдесят і п'ятдесят перший день? Ви погоджуєтесь з Гремом, що буде щось дуже цікаве, розпочнеться з цього дня?
п'ятдесят днів – це рівно стільки, скільки спливає, коли канікули Конгресу, коли збереться Палата представників. Не більше і не менше. І тому, якби Трамп зараз дещо гальмонув цей процес, ну, поясню, чому гальмонув. Тому що на цей закон, про який йде мова, так, так, про цей закон, про санкції, про нього є декілька думок кардинально протилежних.
Санкційний процес ви маєте на увазі?
Ну, від того, що, зокрема, там Wall Street Journal і Telegraph пише про те, що це як дві ядерні війни на планеті Земля, бо це торкнеться Китаю, Індії, з якими нібито щойно Трамп порозумівся, а тут знову одні кажуть, а другі кажуть, така, а що, а що з того буде?
Так, да.
Ну, там цифри напишуть, хіба це воно в реалії може бути реалізовано. Вже ж видно, що Трамп все це використовує тільки для того, щоб влаштовувати загальні лякалки. От. А, насправді, якщо говорити про санкції, то є ще безліч механізмів, які можна реалізувати і дотиснути таку Росію. Ну, насамперед, це SWIFT, адже відключені тільки там, ну, на даний час, якщо вісімнадцятий пакет буде реалізований, це приблизно десь півтора десятки банків. Решта ж працюють абсолютно спокійно. Друге, це оце, оцей потік е, сірих, е, сірого транспортного флоту нафтового, який йде через е, Балтику. Це порушення санкцій, і насправді його можна зупинити. От. Але ж е, всі роблять вигляд, що це не можна, це щось там таке. Вони витягують в нейтральні води, е, там перевантажують на звичайні нафтовози, які <clears throat> далі легально транспортують нафту. Це бачать, це розуміють. Це, а це сорок сім відсотків доходів бюджету а, Російської Федерації. Я вже не кажу там дисципліна дотримання інших санкцій, особливо країнами Центральної Азії, такими країнами, як Індія, зокрема. Я вже не кажу європейцями, адже всі бачать, що особливо в безпілотниках, в крилатих ракетах, в балістичних ракетах всі мікросхеми, ну вони якщо, якщо не тайванські, то європейські, бо китайські на них не можна ставити мікросхеми. Це мікросхеми китайські другого покоління, які не можуть застосовуватися на такій універсальній високоточній зброї. Вони придатні для утюгів, для дитячих іграшок. Там. Ну, я утрирую, але щоб ми розуміли.
Ну, я зрозумів.
Тому тут наїдку з Китаю, ну, воно буде стріляти в іншу сторону, якщо ці мікросхеми ставити китайські туди. А от всі ж розуміють прекрасно, що така зброя, вона може керуватися лише а, четвертим, п'ятим поколінням мікросхем. А це або Тайвань, або Європа, або Сполучені Штати Америки. Тут інших варіантів просто не існує.
Добре, наскільки вистачить Трампа, на ваш погляд, цього запалу антипутінського, ну, скажімо так, тому що, ну, той же Атлантик, наприклад, свою думку виказує, спираючись на якісь там джерела в Білому домі, що Трамп не через симпатію до України, не через симпатію, звичайно, до Зеленського, тим паче, і посилює цей тиск. Він ображений. Але ж образа і помиритися це досить швидко. Ну і здається, оці всі заяви, знаєте, то Путін поганий, але Путін крутий хлопець. Росія погана, але вона досить економічно приваблива. Ну, видно, що йому, ну, десь некомфортно в цьому стані, коли він повинен тиснути на Росію, тому що всі бачать, що Путін просто його обличчям об стіл вже кілька разів просто протер і не помітив. Наскільки вистачить? І чи вистачить для того, щоб все-таки Путіна якимось чином змінити його думку стосовно припинення війни?
<clears throat> Ви знаєте, я набагато простіше дивлюся на ситуацію. Цей лист Нью-Йорк Пост, він зробив свою роботу, це перше, але те, що стало таким, знаєте, ударом, яке притисло а, Путіна до, кажу Путіна, Трампа до стіни, це, власне, його діалог з Меланією Трамп. Те, що він випалив,
Да. Хотів вас запитати до наступним питанням, ну добре, ви розпочали, тому...
воно, розумієте, як такі речі, от коли ти працюєш в політиці, коли ти думаєш, що ти вже там з Богом на хмарині літаєш і з ним уже розставляєш усе, коли тобі кажуть, що ну тебе, мало того, що Нью-Йорк Пост вже так поюзав, сказав, що Путін розуміє тільки силу, і якщо ти цього не зробиш, то він з тебе буде знущатися. То Меланія Трамп його опустила, умовно кажучи, там до, до рівня, що він тобою підлогу миє, і, а ти тут починаєш. Але ж він не зупинився. Він каже, він далі фраза ж прозвучить. Він, він не вбивця, але він, ну, крутий мужик.
Хоче миру все-таки, але зараз запутав.
Так, так, так.
Ну щось таке.
Розумієте, це, це свідчення того, що в, в системі їхніх спілкувань є те, через що вони обоє не можуть переступити. Бо, зверніть увагу, там з Москви Лавров щось говорить, Пєсков говорить, Медведєв говорить, там ще, але ж Путін сховався. Він сховався, він ні пари з вуст, він затих, а, бо розуміють, що це маневри. А, але тут є одна річ, яка впливає на ситуацію.
Трамп, він своєрідна людина, але Трамп орієнтується на позицію електорату. І вірно було сказано, там, по-моєму, це Вашингтон Пост, чи я вже навіть не пам'ятаю де, про те, що опитування за тиждень, які йому, які, так, які йому показали, вони ж абсолютно чітко свідчили, дві третіх республіканців, це прихильники Дональда Трампа, наполягали на продовження допомозі Україні.
Да, Вашингтон Пост. Ми з вами обговорили. Так.
МАГА була проти, але він знайшов оцей механізм. Ми не будемо це купувати. Це куплять європейці, спочатку сказав, потім сказав НАТО. От, але це не, не Сполучені Штати будуть, будуть купувати. Принаймні, а коли вже почав е, Колбі, Елдридж Колбі пояснювати це, це стало взагалі зрозуміло. Взагалі на поверхню вилізло те, що він образився особисто, а знайшов оцей механізм, який грає ніби йому на руку, бо він відновлює довіру своїх виборців з одного боку, а з іншого боку, тут ще якісь гроші будуть, бо хтось буде розраховуватися. Тут ще треба визначити цього хтося, бо е, по е, шести батареях «Петріот» зрозуміло. Це німці, те, що називається норвежська група. А от те, що стосується всього іншого, от тут а, воно вже нині почалося. Там французи, а ми не будемо цього робити.
Не хочу.
І тут я хочу пояснити, щоб о, всі зрозуміли, чому Еммануель Макрон не просто це говорить, він має право це говорити. Згадайте, будь ласка, провалений американцями контракт на постачання підводних човнів французьких Австралії. Хто його перехопив? Американці. Що далі відбувається? Але американці не здатні його реалізувати. І тому, як тільки зараз Вашингтон відкриє рота, Еммануель Макрон навіть озвучувати це не буде. Він позвонить і скаже: знаєте що, хлопці, мало того, що ви е, провалили контракт, ви самі не здатні нічого зробити. І зараз знову почались переговори між Австралією і Францією про відновлення контракту на постачання підводних човнів французьких Австралії. Все це насправді є е, таким продовженням от, подій, які починалися не сьогодні, не вчора, навіть не за каденції Джо Байдена. Це починалося ще тоді за Трампа. І воно відновлюється зараз. І тут, як ви запитуєте, пане Романе, а коли ж оце, чи вистачить Трампа?
Трамп у цьому відношенні, він стільки житиме, стільки він отак буде працювати. Цифри будуть гуляти як завгодно, рішення зранку одні, в обід другі, ввечері треті.
Цікаво, отак от, да? Ну, зрозуміло.
Так. А тут важливо, що? От оце він повернувся так на півкорпуса в бік України. Оце треба зараз всіляко о, заохочувати, з цим працювати. Тим більше, бісова робота, це співпадає з позицією, з електоральною позицією прихильників Дональда Трампа. Це, це, це дуже багато для того, щоб, даруйте за те, що скажу, але це треба розуміти, не використати. В тому числі відсунути магу від Дональда Трампа, в тому числі скоригувати а, взаємодію між НАТО і Україною, НАТО, Сполученими Штатами, Київ, Вашингтон, Брюссель. Тут є дуже багато варіантів, і важливо, щоб в цьому плані а, українське воєнно-політичне керівництво, щоб воно піймало цей момент і, скажімо так, працювало в інтересах, розуміючи, що мова йде про Дональда Трампа. І тут треба оці механізми роботи з Дональдом Трампом, які, ну, скажімо, яскраво пропагує Марк Рютте. У цьому відношенні справляється Беньямін Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїля. В цьому плані дуже активно і правильно працює Кір Стармер. Дуже добре Фрідріх Мерц в цьому відношенні працює і так далі. От такі способи необхідно робити. Ну і важливо, важливо розуміти тому, що має бути чітка позиція. Ця позиція має відпрацьовуватися разом з європейцями. Адже зверніть увагу, все-таки Трамп пішов за, по тому курсу, який йому Європа. Даруйте, але Європа йому його нав'язала. Він не сам його прийняв, цей курс.
Ну, там було одне речення. Трамп, ти, якщо не Бог, то напівбог. І все, і Трамп поплив.
Ну от в такому відношенні, скажімо так, і треба розуміти, що ми маємо справу з певною а, з акцентованою, акцентованою на собі особистістю, і тут з цим нічого не поробиш, бо, ну, що ж.